Росія рухається на захід, хибридні війни, акти диверсій можуть стати буднями українських союзників у Європі. Кремль хоче відрізати Україну від західної допомоги та підтримки. І тим часом Америка з Росією домовляється через голови європейців про систему безпеки у Європі, про мирні угоди та чи можливий мир в Україні, а також про те, як Кремль атакує партнера України Польщу. Будемо говорити з нашим гостем, генералом, колишнім очільником Генерального командування родів військ Збройних сил Польщі та очільником Комісії з питань оборони в Сенаті Польщі Мирославом Ружанським. Пане генерале, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
І перше питання таке. Пане генерале, коли бачимо, як Росія бомбардує українські міста і вбиває людей в своїх ліжках, чи ви вірите в будь-які плани? Бо, як на мою думку, перше, що мало би статися, це мало би бути припинення вогню.
To jest bardzo dobre pytanie, natomiast jeżeli byśmy spojrzeli na to, co będzie w tym czasie postwojennym, to jest niezwykle istotne, to są gwarancje dla Ukrainy.
Це дуже добре питання. Якщо би ми подивилися на то, що буде в часі післявоєнному, це є дуже важливо. Це є гарантії для України.
O nich się dyskutuje.
Про них зараз ведуться переговори.
Ja mam takie stanowisko, które może jest takie bardzo wyprzedzające, ale uważam, że najlepszą gwarancją dla Ukrainy będzie to, jeżeli Ukraina stanie się po pierwsze członkiem NATO, a w perspektywie stanie się członkiem Unii Europejskiej.
Я маю таку позицію, можливо, воно є дуже оптимістичне, але найкращою гарантією для України буде то, якщо Україна стане перше членом НАТО, а в перспективі стане членом Євросоюзу.
Nie można mówić o bezpiecznej Ukrainie, jeżeli ta Ukraina byłaby na przykład pozbawiona swojego potencjału militarnego, co w tym 28-punktowym planie pokojowym, który tak wzbudza emocje przez ostatnie dni, jest tam sugestia, że w jakiś sposób Ukraina powinna się rozbroić.
Не можна говорити про безпечну Україну, якщо ця Україна би була позбавлена свого мілітарного потенціалу, що в 28 пунктах плану є таке побажання, щоб Україна повинна роззброїтися, і це для мене абсолютно неприпустимо.
To dla mnie jest absolutnie niedopuszczalne. Ale kwestia bezpieczeństwa tego takiego militarnego to jest jedna rzecz, natomiast druga, niezwykle istotna i ważna, to jest odbudowa Ukrainy.
Теми безпеки, цієї військової безпеки – це одна річ, а друга річ, не менш важлива, це є відбудова України.
I tutaj myślę, że to jest niezwykle istotne, aby te kraje, które dzisiaj są w tej grupie chętnych, były w dalszym ciągu zdeterminowane, aby ta odbudowa Ukrainy się odbyła.
І тут я думаю, що це дуже важливо, щоб ці країни, які в коаліції охочих, були переконані, щоб відбудова України відбулася і що це буде коштовним.
To będzie kosztowało, ale tutaj uważam, że jest rozwiązanie, bo chyba śmiało powinny kraje demokratyczne sięgnąć po zamrożone aktywa Rosji.
Але думаю, що є також рішення, і сміливо демократичні країни можуть сягнути по заморожені активи Росії.
I to tak naprawdę nie w tylko wybranych krajach, jak na przykład dyskusja była w Danii, tylko wszędzie tam, gdzie są zamrożone aktywa rosyjskie, one powinny być skierowane do odbudowy Rosji.
І то не тільки в деяких країнах, так як в Данії були дискусії, тільки всюди там, де є ці активи, вони повинні бути направлені на відбудову України.
Jeżeli pozwolicie, bo muszę o jednej rzeczy powiedzieć, <clears throat> która dzisiaj jest na przykład w Polsce też dyskutowana.
Якщо дозволите, я мушу сказати про одну річ, яка є в Польщі, теж обговорюється.
Ta ostatnia sytuacja, gdzie wykryto tą działalność korupcyjną.
Остання ситуація, де відкрили корупційну
Po pierwsze, ja uważam, że to jest sukces, że taka sytuacja nastąpiła.
діяльність. Я вважаю, що це є
Była, że ta korupcja została wykryta, bo gdyby tego nie było, to ona by dalej trwała.
перемога, що така корупція було викрито, цей успіх, тому що інакше ці схеми би продовжували працювати.
Natomiast myślę, że prezydentowi Żeleńskiemu i rządowi ukraińskiemu warto byłoby pomóc w tym zakresie i liczę na to, że strona ukraińska taką pomoc by przyjęła, aby budowanie tych takich nowych struktur, które będą pozbawione tych patologii, muszę tak to powiedzieć, jest to niezwykle konieczne.
Але думаю, що президент Зеленський і уряд України варто слід їм допомогти на цьому полі. І якщо би Україна прийняла таку допомогу, щоб будувалися нові структури, які були би позбавлені такої типу патології. Не можу інакше цього назвати, це і необхідне.
My też przechodziliśmy w Polsce proces transformacji po 1989 roku i korzystaliśmy z pomocy, która była dedykowana na poziomie samorządów czy administracji.
Ми також проходили процес трансформації після 89-го року, і ми використовували допомогу, яка була призначена на рівні місцевого самоврядування чи для адміністрації.
I <clears throat> Ukrainie taka pomoc, uważam, że też powinna być skierowana.
І Україні така допомога, я вважаю, що також повинна бути направлена.
Звісно, це дуже важливо, що все-таки антикорупційні органи в Україні працюють, і ми теж сподіваємося на розслідування і справедливе судове покарання тим людям, які причетні до таких масштабів корупції. Але давайте все-таки повернемося до мирного плану і, власне, до позиції Європи. Зрозуміло, що Європа теж хоче мати свій голос в тому документі, який гарантуватиме закінчення війни в Україні. І тут важливо, чи погодиться Європа на мирний план, де не будуть прописані реальні якісь позиції стримування Росії, а також гарантії безпеки для самої Європи.
W ogóle ten plan, bo jeżeli pani pyta o ten 28-punktowy plan pokojowy,
Взагалі цей план, якщо ви питаєте про цей план на 28 пунктів,
Ну, вже він має 19 пунктів, так.
to trudno go... Tak, ale to trudno nazwać ten plan, że to jest plan pokojowy.
так, але важко його назвати, що це є мирний план.
Bo zgadzam się z tymi, którzy mówią, że ten plan to chyba był najpierw napisany w Moskwie, a później był przesłany do Waszyngtonu, bo to jest plan tak naprawdę kapitulacji Ukrainy, a nie, krótko mówiąc, odzyskania niepodległości.
Я погоджуюся з тими, що говориться, що це є план, спочатку був написаний в Москві, а потім його вислали в Вашингтон, тому що це є план капітуляції України, а не повернення незалежності.
Proszę zauważyć, że
Слід зауважити, що і президент Зеленський, і політики, які ведуть ці переговори, використовують дуже відповідні слова, які говорять, що вразливі теми будуть обговорюватися з президентом Трампом.
i prezydent Żeleński, i politycy, którzy prowadzą te negocjacje, używają bardzo łagodnych słów mówiących o tym, że kwestie wrażliwe będą jeszcze dyskutowane z prezydentem Trumpem, ale Ukraina jest w Europie.
Але Україна є в Європі, треба це усвідомлювати.
Musimy zdać sobie z tego sprawę. I ten plan pokojowy nie może być opracowany, przygotowany bez udziału Europy.
І цей мирний план не може бути опрацьований чи підготовлений без участі Європи.
Jeżeli Państwo pozwolicie, to my musimy wszyscy sobie zdać sprawę z tego, że Stany Zjednoczone mają swoje obszary zainteresowania i w kosmosie, i w rejonie bieguna północnego, i w rejonie Pacyfiku.
Якщо дозволите, то ми всі мусимо собі усвідомити факт, що Сполучені Штати Америки мають свої ділянки зацікавлення і в космосі, і на Північному полюсі, і в Тихому океані.
Więc Europa będzie istotnym i takim immanentnym czynnikiem, który będzie musiał uczestniczyć i powinien w tym procesie pokojowym.
Відповідно, Європа буде важливим постійним чинником, який повинен брати участь в цьому мирному процесі.
Jesteśmy w Polsce i ten plan pokojowy nie może być przygotowany też bez udziału, krótko mówiąc, Polaków.
Ми зараз перебуваємо у Польщі, і цей мирний план не може готуватися без участі поляків.
Jesteśmy sąsiadami.
Ми є сусідами, ми є цією країною, через яку ця допомога, яка йде в Україну, вона йде в основному через Польщу.
Jesteśmy też tym krajem, przez który ta pomoc, która dzisiaj płynie do Ukrainy, w dużej części płynie przez Polskę. I takie zapisy, które też dotyczyły Polski, że u nas będą stacjonowały myśliwce, był zapisem co najmniej dziwnym, bo nieuzgodnionym z Polską i mocno ograniczającym tak naprawdę wsparcie i pomoc dla Ukrainy.
І такі записи, які стосувалися Польщі, що у нас будуть стаціонувати літаки, це був запис щонайменше дивний, тому що ніхто його з Польщею не узгоднював, і це обмежує підтримку для України.
Także myślę, że aktywność, którą zresztą deklarują wszyscy politycy Europy Zachodniej, bo spotkali się bardzo szybko i dyskutowali, nawet przygotowano ten taki plan alternatywny,
І я думаю, що ця активність, яку всі політики декларують з Західної Європи, вони зустрілися дуже швидко, обговорювали план альтернативний. Це свідчить про те, що Європа далі буде переконана, що безпека України становить безпеку Європи.
to świadczy o tym, że Europa w dalszym ciągu jest przekonana o tym, że bezpieczeństwo Ukrainy stanowi o bezpieczeństwie Europy. Nie można tego rozdzielać.
Не можна цього розділяти.
I myślę, że użycie takiego sformułowania, że Europa w końcu się obudziła,
Я думаю, що використання такого формулювання, що Європа врешті збудилася, прокинулася, я переконаний, що українська сторона може претензії до того, що так пізно Європа прокинулася, якщо йдеться про допомогу Україні.
ja jestem przekonany, że strona ukraińska może mieć pretensje, że tak późno się Europa obudziła w zakresie pomocy dla <clears throat> Ukrainy. Może to też jest czynnikiem tej polityki, która płynie z Waszyngtonu od 20 stycznia, bo Trump swoimi wypowiedziami, decyzjami w sumie spowodował, że Europa zupełnie inaczej patrzy na kwestię bezpieczeństwa, że bezpieczeństwo też powinno być domeną aktywności europejskiej.
Можливо, це також є певний чинник тої політики, яка йде з Вашингтону від 20 січня. Трамп своїми рішеннями причинилася до того, що Європа інакше дивиться на теми безпеки. Безпека також повинна бути доменою європейської діяльності.
Także ten plan, uważam, nie jest planem takim jakby kończącym dyskusję o bezpieczeństwie Europy.
Я вважаю, що цей план, він не закінчує дискусію про безпеку Європи.
To jest jeden z kolejnych takich kroków, które są wykonywane.
Це є один з чергових кроків, які виконуються.
Chociaż życzyłbym wam, Ukraińcom, aby tych kroków nie było zbyt wiele i żeby w końcu pokój, ale taki w interesie Ukrainy zapanował.
Хоча я би хотів вам, українцям, побажати, щоб цих кроків не було забагато, і щоб врешті мир в інтересі України був.
Пане Мирославе, а чи Європа плюс Туреччина є в змозі встримувати Путіна? Тут мова за ці гарантії, які коаліція охочих має підготувати саме для України, гарантії безпеки.
Myślę, że tych graczy jest więcej, a pan tutaj wspomniał o Turcji.
Я думаю, що цих гравців є трохи більше. Ви згадали про Туреччину.
Turcja ma swoje też ambicje regionalne, chce budować swoją silną pozycję.
Туреччина має свої регіональні амбіції, хоче відбудувати свою сильну позицію.
No i powiedzmy sobie szczerze, że już w wielu takich etapach toczącej się wojny angażowała się bardzo w dialog między Rosją a Ukrainą, jak chociażby negocjowała uwolnienie części jeńców, którzy Mariupola.
І мусимо бути чесними, вже багато на різних етапах війни ця країна сильно ангажувалася в діалог між Україною і Росією і вела переговори про звільнення частини полонених, які також були з Маріуполя.
Więc Turcji absolutnie nie można marginalizować.
Тому не можна маргіналізувати цієї країни.
No, Turcja też jest członkiem NATO, o tym pamiętajmy.
Також Туреччина є частиною НАТО.
Ten wymiar dyskusji o bezpieczeństwie Ukrainy toczy się w takich kilku płaszczyznach.
І цей вимір дискусії про безпеку України ведеться на кількох площинах.
Unia Europejska z Urszulą von der Leyen, która mocno i stanowczo wspiera i osobiście prezydenta Zełenskiego, i was jako Ukrainę.
Євросоюз з Урсулою фон дер Лаєн, яка підтримує і особисто президента Зеленського, і вас як Україну.
Kolejny sekretarz generalny NATO, chyba nikt nie ma wątpliwości, że też przedstawia stanowisko, że NATO powinno być mocno zaangażowane.
Черговий генеральний секретар НАТО, він також має позицію, що НАТО повинно бути сильно заангажоване.
Jest ta koalicja chętnych, która jest taką formułą tą dodatkową.
Є коаліція охочих, і я вважаю, що Туреччина з огляду на свої особливі відносини з Росією, тому що слід пам'ятати, що Туреччина як країна, яка є зацікавлена Близьким Сходом, в силу обставин веде діалог з Росією і його вела.
I uważam, że Turcja ze względu na swoje takie też szczególne relacje z Rosją, bo pamiętajmy o tym, że Turcja jako, krótko mówiąc, kraj, który jest zainteresowany Bliskim Wschodem, siłą rzeczy z Rosją dialog musiała prowadzić i prowadzi. Panie redaktorze, droga pani, ja uważam, że każda dyskusja, która będzie doprowadzała do finału, którym będzie pokój w Ukrainie, jest wskazana.
Я вважаю, що кожна дискусія, яка буде вести до кінця, який приведе до миру, то є доброю.
Tutaj w pytaniu nie przebrzmiały inne kraje, ale myślę, że takim graczem są również Chiny, są również Indie, bo w pewnym etapie chcę przypomnieć, że chyba trzeba powiedzieć wprost, że i Chiny, i Indie wysłały mocny sygnał do Rosji, żeby zaprzestała tych gróźb nuklearnych, które ze strony Kremla płynęły.
Не було інших країн згадано, але також важливим є Китай, важливим є Індія, тому що на певному етапі, хочу пригадати, треба прямо сказати, і Китай, і Індія вислали сильні сигнали до Росії, щоб вона перестала погрожувати атомною зброєю, які були зі сторони Росії.
Także to też jest gracz liczący się w tej dyskusji o bezpieczeństwie Ukrainy.
Тобто це є гравці, які вагомі у цій дискусії в безпеці України.
Звісно, дискусії тривають, і дискусії достатньо жорстокі по відношенню до Києва. Ми можемо подивитися на останню заяву, наприклад, прес-секретарки Білого дому Кетрін Лівіт, яка сказала, що США не можуть продавати Україні зброю вічно. Як ви оцінюєте цю заяву? Чи це вже тиск на Київ, щоб швидше підписав мирний план, власне, в тій редакції, який він зараз маємо на столі? І, власне, як Європа має сприймати такі слова? Якщо буде скорочення поставок озброєння, чи готова Європа підхопити і допомогти Україні?
Znaczy, my musimy chyba w tym momencie powiedzieć o jednej takiej bardzo ważnej rzeczy, że od 20 stycznia prezydentem Stanów Zjednoczonych jest bardziej biznesmen niż polityk.
Ми мусимо в цей момент сказати про одну важливу річ, що 20 січня президентом США став більш бізнесмен, ніж політик.
To jest zupełnie inna osoba niż prezydent Biden.
Це є зовсім інша особа, ніж президент Байден.
I proszę zwrócić uwagę, że wszelkie dyskusje o zakończeniu wojny w Ukrainie toczą się z jednej strony w takiej kakofonii w dalszym ciągu informacji, które płyną z Waszyngtonu, a z drugiej strony w tym czasie na przykład jak Trump się spotykał z Putinem, to na miasta ukraińskie spadały bomby, rakiety i systemy Załogowych.
Зверніть увагу, що всі дискусії про закінчення війни в Україні ведуться з однієї сторони в какофонії весь час, в інформаційній, яка втікає з Вашингтону, а з іншої сторони в той час, коли Трамп зустрічався з Путіном, то на українські міста падали бомби, ракети і безпілотники.
Teraz jeżeli pani pyta o Europę, to
І якщо ви питаєте про Європу,
nie możemy jako Europejczycy zaakceptować takiego planu, który na przykład akceptuje to, że można zmieniać granice państwowe i to w sposób taki siłowy, czyli wywołując wojnę, tak?
ми не можемо, як європейці, прийняти такого плану, який приймає факт, що можна змінювати кордони державні в спосіб агресивний, викликаючи через воєнні дії.
No to jest dla nas nie do zaakceptowania.
Це є неприйнятно.
Ja wiem, że teraz te dyskusje i ten plan, który przewidywał, że wojska się mają zatrzymać na obecnej tej linii frontu, ale ten plan, ten
Я знаю, що ці дискусії і цей план, який передбачав, що війська мають зупинитися на лінії розмежування, але цей план на 28 пунктів так насправді приймає анексію цих завойованих територій, навіть тих, які відбулися в 2014 році.
28-punktowy tak naprawdę akceptuje aneksję tych terenów ukraińskich, które się dokonały już nawet w 2014 roku. Ja może nie mam legitymacji, żeby wypowiadać się w imieniu, krótko mówiąc, liderów Europy Zachodniej, ale jako Europejczyk uważam, że to jest nie do zaakceptowania, bo nikt nam nie zagwarantuje tego, że Putin, kiedy, krótko mówiąc, jakby odtworzy swoje zdolności też i militarne,
Я не маю повноважень, щоб відповідати від імені лідерів Західної Європи, але як європеєць я вважаю, що це є неприйнятно, тому що ніхто нам не може гарантувати, що Путін, коли відбудує свої військові можливості, не подивиться в напрямку
nie spojrzy w kierunku krajów bałtyckich na przykład.
Маємо 30 секунд до кінця нашого ефіру.
Балтійських країн чи...
Чи ви вірите, що план буде підписаний?
Nie, nie, ten plan nie zostanie podpisany.
Ні, ні, цей план не буде підписаний.
Myślę, że to jest ten kolejny krok, który jest przed nami.
Я думаю, що це є черговий крок, який буде ще перед нами.
Chyba że, krótko mówiąc, prezydent Trump ustąpi i zaakceptuje wszystkie te rozwiązania, które będą korzystne dla Ukrainy.
Хіба що президент Трамп піде на поступки і прийме всі ці рішення, які будуть корисні для України.
Дякуємо за ваші коментарі. Мірослав Ружанський, генерал, очільник комісії з питань оборони в Сенаті Польщі, колишній очільник Генерального командування родів військ Збройних сил Польщі, був гостем «Українського фокусу».